Фізика Валентину Каченка завжди цікавила природа виникнення полярного сяйва. Це досить рідкісне явище для наших широт. І побачити його у небі над Криворіжжям – неймовірна удача, стверджує викладачка педуніверситету. Вчені знають точно, звідки береться така небесна краса.
Сонце викидує потужну ну, кількість плазми своєї, а плазма – це іонізована речовина, високоенергетичні частинки, якщо вони попадають на Землю, то завдяки своїй енергії вони викликають іонізацію повітря у верхніх шарах атмосфери. Як правило, це висота над землею сто і більше кілометрів. Бо, як відомо, наша атмосфера аж до тисячі кілометрів простягається. І ось коли ці, ці потік плазми досягає верхніх шарів атмосфери, то атоми нашої атмосфери, вони збуджуються, як відомо, але через певний час вони цю отриману енергію випромінюють.
Полярне сяйво може бути різного кольору. Якщо спектр випромінює червоний і фіолетовий, це надлишок кисню. Якщо зелений, там багато азоту. Цікаво, це аналогічне явище можна створити і в лабораторних умовах.
У нас під дією високої напруги світиться неонова трубка. Я думаю, що навіть в рекламах бачили такі яскраві зображення за допомогою таких трубок. Можна брати різні гази, ксенон, наприклад, зелений буде давати, неон ось такий червоний, водень дає такий фіолетовий колір. Можна подивитись на спектри, як це виглядає, що, власне кажучи, тут наші студенти і вивчають. Тому це явище світіння розріджених газів навіть в школах вивчається як види розрядів, зокрема тліючий розряд.
Науковиця стверджує, полярне сяйво нанести шкоду землі не може, адже її поверхню від іонізованого потоку захищає магнітне поле. Єдине, на що може впливати це явище, так це на самопочуття гіпертоників. І то не завжди. До речі, полярне сяйво криворіжці мали змогу спостерігати і цьогоріч у квітні. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.